Сьогодні готуємо смачну випічку, домашні булочки з сметанною заливкою або синабони. Нам буде потрібно борошно, молоко, цукор, сметана, яйця, маргарин або масло, кориця, трішки солі. За бажанням можна додати цедру апельсинки та сухі дріжджі. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку займемося опарою. Висипаємо сухі дріжджі, додаємо три столові ложки просіяного борошна, чайну ложку цукру, сто міліграмів приблизно теплого молочка. Гарно перемішаємо та відставимо на десять-п'ятнадцять хвилин. Наступний крок: додаємо двісті міліграмів теплого молочка, два яйця, три столові ложки борошна, сімдесят-вісімдесят міліграмів розтопленого масла. Гарненько це все перемішаємо. Додаємо три столові ложки цукру, такі повні, з вершечком, якщо любите солодкі булочки. Більшу половину чайної ложки солі. Все замішаємо. Додаємо сюди ще дві столові ложки рослинної олійки. Опара вже запрацювала, тож також додаємо її сюди. Замішуємо. Поступово, друзі, будемо додавати просіяне борошно. У мене тут приблизно пів кілограма. Замішуємо. Таке тісто, друзі, у нас вийшло. Тепер ми накриємо рушничком і залишимо в теплому місці приблизно на одну годинку. Пройшла, друзі, годинка. Ось так чудово піднялось наше тістечко. Зараз ми його гарненько вимісимо і залишимо ще хвилин на двадцять. Другий раз чудово піднялось у нас тістечко, тож зараз будемо формувати наші булочки. На килимок, друзі, ми виклали половину тіста та зараз будемо розкатувати його в такий прямокутний пласт. Взяли цукор та присипаємо його по поверхні, присипемо корицею. Беремо краєчок тіста та скручуємо в рулетик. Тісто дуже ніжне, податливе, з ним легко працювати. Тісто дуже ніжне, тож за допомогою нитки будемо ділити наш рулет на такі порційні шматочки для наших булочок. Підготовлені наші заготовки залишаємо постояти хвилин десять-п'ятнадцять. Відправляємо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин. Перші булочки ми поставили, друзі, випікати, а ми займемося заливкою. До сметани додаємо цукор, Гарненько перемішуємо. На тоненьку терочку нам потрібно стерти цедру з одного апельсина. До сметанки з цукром викладаємо натерту цедру. Перші синабони, друзі, у нас вийшли. Випікалися вони двадцять дві хвилинки. Тепер ми їх змазуємо цією смачною сметанкою. Готові і наші другі синабони, які ми вийняли з духовочки. Тож також змастимо їх сметанною заливкою. Такі булочки ми разом приготували. Буду рада, якщо вони вам сподобалися та ви захочете їх приготувати для своїх домашніх.